Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні, як і зазвичай, вас вітають новенькі проєкти краудфандингу з Kickstarter та Gamefound, свіженькі тайтли, серед яких буде дуельне чаювання, розширення всесвіту Dice Throne та безліч неймовірних за масштабами кооперативів. Але про все згодом, адже спершу вам потрібно нагадати про вельми вигідну пропозицію, адже завітавши до магазину Woodcat, ви не тільки зможете підібрати собі будь-яку цікавезну настілочку для поповнення колекції, але також це зробити з максимальною вигодою, адже промокод Beaver п'ятнадцять зможе подарувати вам п'ятнадцять відсотків на будь-яке ваше замовлення. Як і завжди, всі посилання залишу в описі, щоб ви самостійно змогли зайти і переконатися. А тим часом я починаю. І першим у нас буде доповнення до гри Каскадія під назвою Alpine Lakes, що додає новий вимір природної гармонії через включення високогірних озер, нових тварин і розширення варіантів побудови ландшафтів. Гравці, як і раніше, створюють екосистеми Тихоокеанського північного заходу, але тепер до знайомих тайлів лісів, річок, гір, лугів і пустель додаються нові водногірські області, альпійські озера, що приносять нові можливості для стратегічного розвитку. Основа гри залишається знайомою. У кожному ході гравці обирають комбінацію з плитки місцевості та фішки тварини, щоб розширювати свої ландшафти і розміщувати тварин згідно з їхніми уподобаннями. Озера приносять спеціальні бонуси, дозволяючи залучати нові види тварин, такі як видри, лососі та орли, і вводять систему водних коридорів, які приносять додаткові очки за правильне поєднання річок і гірських областей. Крім цього, доповнення додає нові карти підрахунку для старих видів, що створює більшу варіативність у побудові екосистем. З'являються також картки досягнень та режим майстерності, що дозволяє поєднувати кілька модулів і варіювати складність, а також новий соло-режим із розширеними умовами. Далі поглянемо на гру Lord of Loot, що є кооперативною пригодницькою грою для одного-п'яти гравців, у якій ви берете на себе ролі героїв, покликаних врятувати королівство від навали монстрів і могутніх босів. Колись мирні землі знову занурилися в хаос, портали чудовиськ відкрилися, а ледачі королівські охоронці втратили будь-яку відвагу. Тож лише ваша група шукачів пригод може повернути мир, виконавши небезпечні квести, знищивши босів і врятувавши знесилене королівство. Основою гри є подорож світом, виконання завдань, здобуття спорядження та підготовка до вирішальних битв із босами. Кожен герой має унікальні здібності від вправного лицаря й мудрої відьми до могутнього друїда. Протягом партії гравці досліджують карту, відкриваючи нові території, збирають ресурси з мішків предметів і зброї, здобувають заклинання та спорядження, а також стикаються з монстрами різних рівнів складності. Бої відбуваються за допомогою кидків кубів, атак і захисту, а вибір правильної зброї дерев'яної, залізної чи золотої є критичним для перемоги. Успіх у бою приносить трофеї, досвід і можливість підвищити рівень героя, відкриваючи доступ до потужнішої зброї та здібностей.
Кожен раунд поділяється на фазу героїв і фазу монстрів, але особливу роль відіграють боси, могутні противники, кожен із власною історією, завданням та унікальними умовами перемоги. Щоб завдати їм шкоду, гравцям потрібно спершу виконати пов'язані з ними квести, та лише після цього можна вступати в бій. Крім цього, гравці можуть використовувати магічні заклинання, що вимагають певних інгредієнтів, які спершу потрібно зібрати. Далі у нас карткова гра Nature, у якій ви створюєте екосистеми, маніпулюючи різними видами, щоб забезпечити їхнє виживання і домінування на планеті. Гравці обирають види тварин і працюють над їхньою адаптацією до змінного середовища, використовуючи карти, щоб збільшити популяцію, покращити здатність харчуватися, боротися з хижаками і взаємодіяти з іншими видами. Кожен гравець розвиває свій вид, додаючи нові можливості через карти з рисами і мутаціями. Унікальні можливості кожної тварини визначають, як вона буде харчуватися, захищатися або полювати. Важливою також є взаємодія з іншими видами і середовищем, щоб забезпечити достатньо їжі для своїх популяцій. Гра включає кілька фаз: підготовку, адаптацію, годування та підсумки, що забезпечують захопливу і стратегічно глибоку гру. Проте зараз на Кіку грошенята збирає не тільки базова коробочка, але й нове доповнення «Клімат», що вводить динамічний кліматичний трек і вісім нових рис, які допомагають вашим видам виживати в екстремальних погодних умовах. Ви зможете стати ночною твариною, щоб уникнути пекельної спеки, або виростити товсте хутро, щоб пережити крижаний льодовиковий період. У клімат їжа є в достатку, коли клімат теплий, але стає дефіцитною, коли температура переходить в екстремальні холоди чи спеку. Види повинні адаптуватися до цих змін, знаходити їжу, уникати хижаків і виживати в динамічних кліматичних умовах. Рівно рік тому на Kickstarter з'явилася гра Ministry of Lost Things. Квест у коробці, який дійсно здався доволі цікавим, і ось, будь ласка, через рік друга частина Finders Keepers. І знову тут на гравців очікують доволі багато різноманітних цікавинок, але головна ідея залишається незмінною, адже ви так само відправляєтеся до Міністерства загублених речей, де виступаєте у ролі дослідника, який повинен відшукати всі загублені речі і повернути їх власникам. Тож це гра-квест, яка розрахована на декілька партій, під час проходження яких вам буде потрібно розв'язати чимало незвичних головокруток, щоб таки дійти до фіналу. А ось також чудова новина, адже гра Wonderlands War тепер перетворюється на дуельку, тобто тепер лише два гравці будуть боротися за контроль над різними територіями в загадковому і неймовірно дивному світі чудес, керуючи персонажами, які мають власні особливості та здібності. Гравці вибирають одного з героїв, кожен з яких має унікальні властивості, намагаються отримати підтримку та набрати переможні очки, збираючи різні типи жетонів, лояльності та виконуючи квести. Так само тут нас очікує чергування двох фаз чаювання та війни. У першій фазі гравці обирають карти, які дозволяють їм розміщувати своїх союзників, активувати різні здібності та виконувати дії, що дають їм перевагу у боротьбі за контроль. А після цього вони переходять до фази битви, де гравці порівнюють свої сили та використовують жетони та карти, щоб здобути контроль над важливими регіонами.
Гра поєднує систему особливих жетонів, де гравці збирають ці жетони певних типів для здобуття перемоги, а перемога визначається на основі того, хто набрав більше таких жетонів у п'яти категоріях. Якщо ж гравці рівні за кількістю жетонів, то вирішальну роль відіграє божевілля. Die Throne також вийшов на Kickstarter з новою коробочкою. Загалом Die Throne – це захоплююча стратегія для двох-шести гравців, де герої змагаються за домінування, використовуючи унікальні здібності, магічні карти і кубики для створення потужних атак і оборони. Кожен гравець вибирає одного з героїв, кожен з яких має свою колоду карт і спеціальні здібності. Головною метою є знизити здоров'я суперника до нуля або виграти за допомогою стратегічних маневрів. Під час кожного ходу гравці кидають свої унікальні куби, намагаючись виконати найкращий результат для активації своїх властивостей. Тож, в залежності від поєднань особливих граней кубів, можна активувати спеціальні атаки, захисти або навіть допоміжні дії, що дають бонуси. Ну а перемога здобувається, коли гравець знизить здоров'я суперника до нуля або виконає особливі умови, визначені конкретним режимом гри. Проте зараз на Kickstarter збираються кошти для випуску Die Throne Vanguard. Це особлива коробочка з чотирма унікальними героями та додатковими вміннями, властивостями і цікавими механіками. А ось далі нас очікують епічні пригоди, що можуть тривати цілих чотири глави та двадцять п'ять годин, і це в нас The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era з приставкою Heroes of the Tamriel. І це продовження величної саги, що включає як велику коробку, так і декілька невеликих доповнень. The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era – це кооператив у світі Тамріеля в епоху Другої ери. Ви берете на себе ролі легендарних героїв, які об'єднуються, щоб запобігти зраді, зупинити вторгнення злісних сил та захистити баланс у світі. Гравці досліджують різноманітні регіони, виконують квести, б'ються з ворогами та приймають рішення, що впливають на подальший розвиток сюжету. Кожен хід складається з кількох етапів, включаючи переміщення, взаємодію з локаціями та битви. Гравці можуть відвідувати знакові місця світу, зустрічати різноманітних персонажів, збирати артефакти та ресурси, а також вирішувати моральні дилеми, які можуть змінити хід гри. Важливу роль у грі відіграють квести, які не тільки розповідають історію, наповнюючи її деталями, але й дають змогу отримати чимало бонусів. В Heroes of Tamriel так само тут вас зустрінуть три книги, кожна з яких складається із глав, партій, які разом створюють повноцінну історію, протягом якої ви будете розвивати одного й того ж персонажа. Далі на Kickstarter можна побачити Caps and Stems, яка переносить гравців у світ грибів, де вони збирають і класифікують різні види грибів, вивчаючи їхні властивості, маніпулюючи ресурсами і виконуючи завдання, щоб створити найбільшу колекцію. У кожній партії гравці вибирають карти грибів, котрі мають різні характеристики, і намагаються розмістити їх на ігровому полі таким чином, щоб максимізувати кількість очок за властивостями. Під час партії гравці використовують свої карти для того, щоб розташовувати гриби на різних територіях, накопичуючи при цьому бали за властивості. Кожен вид гриба має кілька категорій – їстівний, токсичний, смердючий, рідкісний і так далі, і їхні властивості визначають, як гриби взаємодіють з іншими.
Важливу роль відіграє управління ресурсами та правильний вибір місця для кожного гриба, адже кожен вид має свої вимоги до розміщення на полі. Завдяки системі стимулів, коли гриби розташовуються на ігровому полі в певному порядку, гравці отримують бонуси та додаткові можливості для отримання балів. Крім того, деякі гриби можуть мати спеціальні властивості, що дозволяють гравцям маніпулювати іншими картами чи отримувати додаткові ресурси. Також зараз на Кіку збирає грошенята нова частина гри Chronicles of Crime, а точніше відразу три коробочки. Хто не знає, то Chronicles of Crime – це кооперативна детективна гра для одного-чотирьох гравців, у якій учасники розслідують складні злочини, використовуючи детективні методи та спеціальний застосунок, щоб знайти злочинця. Гравці втілюють ролі детективів, які розслідують різні злочини, обираючи з різних сценаріїв, що змінюються залежно від їхніх рішень. Основна мета гри – збирати докази, допитувати підозрюваних і вирішувати, хто винен у скоєнні злочину. Основна механіка гри полягає в поєднанні карток місць, підозрюваних і доказів, а також використання додатку для сканування ку ар-кодів. Тож у процесі гри гравці пересуваються по різних локаціях, перевіряють підозрюваних, збирають докази та з'ясовують, хто з підозрюваних є справжнім злочинцем. Щодо Chronicles of Crime Beyond Doubt, це три нових самостійних коробочки, кожна з яких пропонує не тільки загальні базові правила, але й якісь нові механіки, як то персонажів, кожен з яких володіє унікальними вміннями, і ви самостійно обираєте декілька з них для партії. Або у коробочці ви знайдете фізичні головоломки, які вам додатково буде потрібно вирішувати для проходження сценарію. Чи ви не будете самостійно присутніми на місцях злочину, але будете бачити відображення подій через призму історії від свідків. А далі ми переходимо на GameFound, де тут відразу в очі падає Below the Asylum, яка зібрала півтора мільйони, і це кооперативна гра жахів для одного-чотирьох гравців, у якій ви стаєте елітними агентами, які стикаються з незбагненними загрозами в розколотому світі, маючи місію зупинити піднесення монструозної сутності, відомої як Монарх. Застряглі у світі, поділеному на дві паралельні реальності, гравці повинні досліджувати, адаптуватися та розкрити таємний ритуал, необхідний для запобігання хаосу і виживання. Психіатрична лікарня, яка колись стояла покинута, тепер приховує набагато більше, ніж можуть підказати її зруйновані стіни. Мерехтіння світла в темряві та зловісні голоси заповнюють повітря. Час діяти настав. У Below the Asylum кожна партія – це завершена, занурююча історія, що пропонує напружені моменти, складні рішення і постійне змінювання викликів. Як елітні агенти, ви повинні досліджувати змінні середовища, боротися з жахітливими істотами, розблоковувати потужні артефакти і управляти зростаючими небезпеками, які стають між вами і вашою місією. Кожна гра сповнена жахом і напругою, де результат залишатиметься невідомим до самого кінця. Гра вводить нових персонажів з унікальними здібностями, що дозволяє гравцям стратегічно використовувати їхні сильні сторони. А основні механіки включають дослідження кімнат зловісної лікарні, розслідування лячних подій і участь у ритуалах, щоб запобігти піднесенню монарха. Гравцям доведеться працювати разом, використовуючи можливості своїх персонажів, протистояти огидним ворогам і адаптуватися до непередбачуваних загроз, весь час враховуючи змінювані правила і постійну загрозу впливу монарха. А далі чергова гра для Тебуру, спеціального настільного планшета, який використовується для того, щоб керувати зайвими діями у грі, максимально спрощуючи вашу гру. І це гра Vampire the Masquerade Palermo Conspiracies, що також є кооперативом, що приносить учасників у всесвіт World of Darkness, де вони стають агентами, покликаними розслідувати зникнення принца Палермо. Гравці вступають у складну політичну гру, де кожне рішення може змінити хід історії, а їхні дії впливають на баланс сил у місті. Основна ідея гри – це розслідування, прийняття важливих рішень і боротьба за підтримку різних фракцій. У кожній партії гравці повинні досліджувати місто, взаємодіяти з неігровими персонажами, розкривати змови і ухвалювати рішення, що стосуються майбутнього Палермо. І як я вже казав, головною фішкою є те, що ігровий процес побудований на системі Тебуру, що поєднує фізичні елементи з цифровими. Використовуючи додаток, гравці взаємодіють з картами та компонентами гри, що додає новий рівень інтерактивності. А далі ми з вами подивимось на гру Ікуса, дії якої розгортається в Японії шістнадцятого століття в епоху вічних воєн і політичних інтриг. Ви візьмете на себе роль даймьо, володаря провінції, і будете змагатися з іншими лідерами за контроль над Японією з допомогою тактики, війни, альянсів і навіть зрад. Основна механіка гри полягає в управлінні територіями та ресурсами, зокрема коку – валюта, що використовується для найму військ, побудови замків та інших дій. Кожен гравець має в арсеналі картки військових юнітів, таких як самураї, монахи та навіть роніни, яких можна наймати для ведення війни, а також для захисту своїх провінцій. Гравці також використовують картки провінцій, які допомагають визначити, хто володіє якою частиною території. У Ікуса важливо правильно балансувати між розширенням своїх територій, захистом і агресією. За кожну перемогу над суперником ви отримуєте нові території, які дають додаткові ресурси та можливості для розвитку. Однак дипломатія і союзи відіграють важливу роль, оскільки на певних етапах вам може знадобитися тимчасова підтримка для збереження свого статусу. Ікуса також використовує механіку системи досвіду, де кожен з ваших лідерів з кожною перемогою стає сильнішим, здатним на більші дії і підвищуючи ваші шанси на завоювання Японії. Завершимо ми цю добірку грою Hellbringer, і знову кооперативна гра, в якій гравці стають героями, що досліджують темні катакомби і замки, розгадуючи таємниці, борючись з демонами та виконуючи складні завдання для здобуття перемоги. Гравці стикаються з численними ворогами, складними битвами, обмеженими ресурсами і мають велику відповідальність за своє виживання. Під час гри гравці використовують карти для атак, захисту та інших дій, таких як переміщення або взаємодія з оточенням. Кожен хід містить етапи активації карт, дій, атак і відповідних результатів, що визначають їхню ефективність. У Hellbringer використовується механіка очок дій, що дають гравцям можливість виконувати різноманітні дії, а також сприйняття, яке дозволяє героям бачити і атакувати ворогів. Крім цього, у гравців також буде можливість грати карти супутників, які можуть підтримувати гравців в битвах та допомагати їм в досягненні цілей. Гра має кілька варіантів розвитку, включаючи кооперативний режим, де гравці працюють разом для перемоги, а також одиночний режим, який дозволяє гравцеві пройти всі етапи самостійно.
Краудфандинг, як завжди, засипав нас купою кооперативів і, звісно, GameFound в цьому питанні був набагато яскравішим. В цілому ви, звісно, можете зі мною не погоджуватися, але мені дуже приємно бачити, як сильно розвивається настільний світ, що багато, реально багато нових настілочок знаходять своїх поціновувачів, збираючи просто неймовірні суми грошей. Проте, звісно, з певних причин нам ще треба докласти багато зусиль, щоб такими само темпами це відбувалося і в нас. Але, як то кажуть, час покаже. А на сьогодні в мене все. Ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Пишіть в коментарях, які ігри вас зацікавили, а які проєкти я забув висвітлити, буде цікаво почитати. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!